Улюблена вправа малолітніх качков, які люблять баночки качати. См- Розбираємо. По-перше, ставлять отак от ручку і хуярять. Що тут качається, якщо тут нема ніякої нагрузки? Правильно, дельта, по-перше. По-друге, плечем рухати нельзя, тому що це вже грудак. Що треба робити, якщо вже качати баночку? Опускаємо донизу, фіксуємо плече і працюємо лише одним ліктем. Без ривків. Тільки один суглоб працює, тоді буде баночка працювати. Але якщо у вас рука менше сорока п'яти сантиметрів м'язів, взагалі за цю вправу не касайтесь, навіть не підходьте. Не треба займати тренажер.